Сходивши на фільм, я отримав те, на що навіть не розраховував, справжню зимову приємну казку, що дозволила мені знов відчути себе дитиною. Але головне, що ви маєте знати, трейлер вас обманює. Щоб в цьому розібратись, поставимо безспойлерну оцінку фільму. ЄнотГик з вами. Давайте зараз розберемо на часточки, що там з цим фільмом, як з цим фільмом. І вже спойлерю, мені дуже-дуже сподобалось. Сюжет. Перед тим, як розбирати його на 5 складових, що я недавно почав робити, маю вам сказати, трейлер вам бреше. Бо коли ви дивитесь трейлер, ви не сприймаєте цей фільм як мюзикл. А це буде мюзикл, 100%. Він почнеться з пісні, пройде там якихось кілька хвилин, буде ще пісня і пісень там буде немало. І що мене особисто дуже потішило, я насолоджувався від пісень, від того, як вони виконані, що я розумію слова, від того, що слова ці гарно складені, і це визиває емоції в тобі. Мені дуже сподобалась робота наших перекладачів. За цим окремий лайк. А тепер давайте до сюжету. Зміна персонажа. Сам головний персонаж Вонка, він в дитинстві має одне відношення до мрій, потім він живе фактично мрією, потім його мрії руйнуються, і потім він починає жити життям, яке, не знаю, чи на мріях, чи не на мріях засновано, але його зміни дійсно є. До того ж, в нього є проблема, яка вирішується завдяки іншим персонажам. Маленька дівчинка, що є в трейлері, вона його особисто змінює, і зміни ці будуть мати суттєвий вплив на сюжет. Не тільки на сюжет для цієї дівчинки, що буде важливо, а й для самого Вонки, бо без неї він би не отримав те, до чого йшов весь фільм. І це класно. Інші персонажі, вони теж опиняються в скрутній ситуації і якось намагаються з неї вийти, виходять завдяки Віллі Вонці. Сама дівчинка, мені здається, ніби не змінюється. Вона з самого початку от так намагається всім допомогти, терпить образи. І єдине, що з нею відбувається, це здійснюється її мрія. Причому вона приймає за здійснення мрії ще навіть перший етап, коли до мрії тільки треба йти, а вона вже сприймає це як мрію, яка здійснилась, і дякує за це. Чим дуже гріє, тіше, показує, як треба сприймати щось в житті. Класний персонаж дівчинка, хоча вона ніби потрібна тільки для того, щоб змінювати Віллі Вонку. Тому за персонажа, як він змінюється, я поставлю 5 балів. Ви ці зміни всі будете бачити, відчувати, це класно. А поговоримо зараз про антагоніста. Тут їх цілих 5. Це 3 шоколадники, які В змові єдиній, щоб ніхто більше на цей ринок не виходив. І це настільки класно, що показують справжній капіталізм, який він є, що це корпораціям вигідно показувати ніби конкуренцію, але насправді змовитись. Це дуже прикольно. І персонажі ці, як антагоністи, вони дуже класно працюють, вони доповнюють один одного. Один весь вишуканий від бідноти блює, один постійно уточнює, щоб не було недопорозумінь якихось, і інший проявляє силу, таку моцну, страшну силу капіталізму. <laughs> Це класне тріо, вони працюють гарно. Як вони підкупають поліцію, ну таке, знаєте, наше собі справжнє життя, але все це в казці дивиться, виглядає неймовірно класно. І є ще одна парочка злодіїв, вони ближче до головних героїв, мають, можливо, менший вплив, можливо, більший, не знаю. Але вони поєднують всіх героїв, і вони теж дуже класно прописані. Те, що людина заводить цілий бізнес тільки як прикриття і спосіб найму <laughs> робітників, а справжній бізнес, який приносить гроші, зовсім інший, мені прям пубух <laughs> взорвало мозок, це класно, ну це реально так вражає. Тобто антагоністи цілком і повністю виконують свою функцію, на них неприємно дивитись, їх хочеться перемогти, що врешті-решт, напевно, і зроблять наші герої, так? Тож, за них теж 5 балів. Вся п'ятірка прописана просто шикарно. Чи цікаво це було дивитись? Ось тут я маю вас попередити. Ви маєте бути налаштовані, що це мюзикл, бо купа дітей з нами була в залі, і вони постійно, коли були пісні, а це Вонка, а це точно Вонка, а що це Вонка? Це, напевно, не Вонка. Це Вонка. І це мюзикл. Ви маєте знати, що це мюзикл. І якщо ви любите мюзикли, а я люблю мюзикли, то ви отримаєте насолоду. І оскільки це моя оцінка, то мені було дивитись геть не сумно. Я кайфував від музичних номерів. Один мені нагадував Чикаго з цим чпунь, бумбень, хрясь. І я просто неймовірну насолоду отримав. Тут 5 балів точно, і ми з вами спокійнесенько перейдемо тепер до посилу. Який же ж там посил? Мені здається, це навіть цитувати можна.
Усе прекрасне завжди починається з мрії.
Всі добрі речі, які існують в цьому світі, вони колись починалися з мрії. Невеликий спойлер, це навіть на афіші написано. Хоча відволікати вас буде інший слоган, він крупніше написаний, такий, як Вонка заробив своє ім'я, але Ось ця мрія, яку треба плекати і як до мрії ставитись, як сприймати здійснення мрій. Це дуже класний посил фільму, мені він неймовірно сподобався. А, оце поворот, я забув про це сказати. Чи є він? Такого прям неймовірного оце повороту нема, але там по всьому сюжету розкидані сюжетні пазли. Знаєте, ось якісь штучки, які потім складаються в єдину цілу картину, яка або впливає на сюжет, або просто йде заради потіхи. Як, наприклад, заради потіхи тричі повторюється така штука, як «Ха!». Ви зрозумієте, коли побачите, що це за «ха».
Що таке? Нічого.
І воно дуже класно. А такі речі, от, наприклад, дивіться, в нас головний злодій, антагоніст, він пожимає дуже сильно руку. Так сильно, що можна згадати хіба що фільм «Метод Хічі».
Люди плачуть і стогнуть, але роблять, як я сказав.
Я все сприймаю більш буквально. Тому якщо роблю отак, це значить, що я справді зламаю тобі руку, якщо ти іще раз мене торкнешся.
І здавалося б, це просто деталь, яка додана, щоб показати його характер персонажу, що він за людина. І ця деталь працює. Але потім виявляється сюжетно важливою. І ось такі шматочки, які складаються в єдине ціле, коли там хтось комусь дзвонить, хтось комусь вірить чи не вірить, все це дуже класно. 25 балів за сюжет, мені здається, його розбирати варто, він гарний. І фільм справді гарний. Візуал. Мені дуже шкода, що я не вмію брати і розділяти отак от, як з сюжетом. Мені візуал трошки він від мене далекий. Я розумію, як має бути принцип склейки кадрів при монтажі. Я розумію різні речі, там освітлення, все інше. Не дуже гарно, як ви бачите, в мене. Я не оператор. Я сам собі ставлю телефон, мені складно з цим. І саме тому я хочу сказати, що я візуал оцінюю в цілому, як я його відчуваю на 20 балів. Але тут от можна прям брати і розкладати. На яскравість картинки і приємність для ока. Найвищий бал. На наявність якихось креативних кадрів, перельоти. Ну, в мюзиклі, напевно, вони просто змушені таке робити, там все це є, і це теж дуже круто. Найвищий бал. Наявність чогось інакшого, тобто те, що змінюється в візуалі по ходу фільму. Так, там приходить графіка, там оживають креслення, це все насичує різноманіттям цей сюжет, цей фільм, і ти дивишся з захопленням на кожну секунду фільму. Ще ж треба і костюми відмітити. Це стиль ось тих 20-х, 30-х років, я не знаю. Там купа босяків, купа багатіїв, і воно все є, і воно все створює ось цю атмосферу казочки, ці картузи гострі <laughs> на дітях, на всіх босяках і так далі.
Це все працює разом. Ну, звісно, є і комп'ютерна графіка, наприклад, жирафа, і вона от не бісить тебе. Ти розумієш, що вона графічна, але вона приємна. Це дуже класно. Тому я насолоджувався, моє око не боліло від картинки, мені було справді приємно все це бачити. Найвищий бал 20. Акторська гра. Вона ніби навмисно зроблена з такими маленькими переотиграми, аби показати нам комедії початку 90-х. Комедії, казки, знаєте, ось ці відьми, що дітей в щурів перетворювали. Тут такі є речі, які ти бачиш, що, ну, актори роблять це навмисно, це майже корчення рож. Але в цій казці воно дуже класно працює. І це дивовижно. Мені, врешті-решт, Тімоті Шалме відкрився як інший актор, як не просто щось молоде, красиве, яке от кудись дивиться, а реально грає. Його мрія, його розповіді, все це працює на персонажа, і дуже класно, дуже класно за цим спостерігати. Тож за акторську гру, за весь ансамбль всіх цих злодіїв, його команду, з якою він працював, за всіх, я ставлю ті самі 18 балів. Атмосфера, <laughs> як ви думаєте? От при всьому тому, що я розповів, я можу поставити не вищий бал? Можу. Але не <laughs> зроблю таке. Я не буду вас тут дивувати, я тут поставлю максимальну оцінку 10 з 10. Це було неймовірно, особисто для мене. Логіка. 8 балів на кону і ніби все класно. Історія складається як одне ціле. Одне вибиває просто геть. В нас існує в фільмі магія, але не існує в фільмі магії. Тобто Віллі Вонка робить шоколадки, від яких можна літати, від яких можна сп'яніти, пережити всі ось ці етапи сп'яніння вечірки, що завгодно є в його шоколаді. Не знаю, якимись він там флакончиками щось додає, ну фактично як хрещена фея у другому Шреку. І трохи хиті! І ось це все в нього працює. А те, що він має зникати, не працює. Він каже, ну, фокусники користуються там тросиками, всякими тунельчиками, а мені де все це взяти? І ти такий, що? Зіжри шоколадку. Ні, в нього такої нема, він її ще не розробив, і тому вони користуються звичайними простими людськими способами зникнути. І це трошечки вишибає тебе з голови, але в цілому, в рамках казки, це має бути норм. Хай буде 5 балів з 8 саме за цей момент, який дуже сильно ріже оцінку по логіки, але, ну, що є, то є. А от з гумором біда. Пам'ятаєте цей кадр з трейлера? Ну, він не просто нагнувся показати свою дупку, він перне на весь екран.
І таких речей трошечки буде по фільму, тому я не фанат цього, і за весь гумор з 7 балів я поставлю лише 5. Уви, бо так хоца. Я не знаю, чому ми всі в родині, можливо, вони не фанати мюзиклів, як я, але сприйняли це як, норм фільм. А я був захоплений, я як дитина отримав задоволення від цього фільму і сподівання, що це буде франшизою, що це буде не однією історією, що буде продовження. Мій син трошечки розчарувався, що, наприклад, не було як в Круели, коли вона в кінці подарувала Аніті і Роджеру далматинців, що це був натяк, що буде ось такий прямий зв'язок з тією казкою, що ви вже знали. Хоча я б не хотів, щоб там був прямий зв'язок. Аж ніяк не хотів би. То тут такого натяку нема, а його можна було зробити, і він каже, от бухгалтер дідусь, він може стати дідом Чарлі. Чому ні? Там дід казав, що він колись працював на Вонку, а потім в нього почали красти рецепти, він закрив фабрику, всіх вигнав, потім відкрив її з умпалумпами, і, відповідно, дід від Вонки фанатів, дайте пожму вашу руку, всі ці речі. Чому не зробити натяк на те, що це і буде саме той дід, щоб якось так от зв'язати ці історії? Йому цього не вистачило. Мені вистачило всього, я насолодився, я не думаю, що це обов'язково. От він в голові своїй пробудував, добре, це ж вже гарна штука. Ні, кому як. Але я насолодився, я отримав задоволення на все, окрім ось цього грант-пука на весь екран від Хью Гранта. Грант-пук від Хью Гранта. І тому я поставлю тільки 10 балів, але дуже раджу вам піти і насолодитися Чарлі. Це справді класна казка. Зимова, новорічна, ну тобто там зими як такової нема. Хоча літ був, тому нехай буде зимова. Вона ніби не різдвяна, але неймовірно добра. І я впевнений, що якщо Warner Bros. Збере прям купу грошиків, якщо вони створять з усього цього потім неймовірно класну франшизу, то вона зможе конкурувати із Гаррі Поттером. Тому що дивитись це було дуже приємно. Воно насичує тебе добром, воно насичує тебе казковістю. І тому моя вам порада йти і дивитись цей фільм, який в мене зі 100 балів набрав цілих, скільки, 93. Дуже буду чекати і ваші коментарі, чи сходили ви на Вонку, чи подивилися, чи отримали задоволення, чи вас все вибісило, особливо ті пісеньки. Пишіть мені ці коментарі, радьте це відео друзям і знайомим, ставте вподобайки, на все добре.
Умпа, лумпа, ді-бі-ді-ду. Тільки ця пісня і застрягла в голові. Не знаю, що там з іншими. Інші були занадто красиві, щоб я їх запам'ятав.